Василь Петрунів виборов золото на міжнародному чемпіонаті, БК «Франківськ» у півфіналі Кубка України та інші новини про кращих спортсменів Прикарпаття. У студії Ліліана Хомишин, і ви дивитесь програму «СпортLife». В Івано-Франківську нагородили кращих спортсменів Прикарпаття. Відзначили спортсменів, тренерів з неолімпійських, олімпійських видів спорту, параолімпійців, спортивні школи, міста, райони, які у підсумку визнані найкращими. Нагородили їх грамотами, кубками, а для спортсменів і тренерів передбачили грошові премії.
Наші спортсмени приймали участь в дуже багатьох змаганнях і отримали 290, майже 300, 298 нагород різного гатунку на змаганнях чемпіонатах України, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Ми зараз надіємося, що наші спортсмени з області будуть представлені і отримають ліцензії. Ще нема ліцензій, але ми надіємося, що ці ліцензії будуть на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Дуже надіємося на Андрія Квятковського, Наталю Пульковську. Ми маємо одну ліцензію вже в Паралімпійських іграх. Це стрільба з лука. У нас наша спортсменка отримала таку ліцензію.
Одна із наших програм, гостем якої був голова відділення НОК в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, викликала багато відгуків, мовляв, інформація, подана Мирославом Карабіном, є неправильною і застарілою. Саме одним із таких заявників був Назар Павлів, який є заступником начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації. Він зараз у нас у студії, і ми разом з ним намагатимемось розставити всі крапки над «і». Вітаю, Назаре!
Доброго дня.
Найперше, ви зауважили, що розмір стипендій, про які говорив Мирослав Євгенович, є більшим, аніж той, про що він говорив. Будь ласка, аргументуйте.
<clears throat> Звичайно, гість попередньої вашої програми живе якимось двохрічними минулими давностями і володіє недостовірною і подає неправдиву інформацію. Адже за весь той час, поки я таким чином десь долучений до управління молоді і спорту, нам вдалося повносити зміни у відповідні розпорядження. І таким чином найменшою стипендією, яку зараз отримують наші юнаки, є 550 гривень в місяць. Інша така стипендія, яку отримують старша вікова категорія наших спортсменів з олімпійських видів спорту, то ті спортсмени, які за списками, донесені нам від міністерства, є в основі, тобто це, в принципі, в основу попадають такі Такий рейтинг, хто десь на Європі або на чемпіонаті світу були в призах. Тобто в нас на даний момент на теперішню стипендію на цей рік є 8 номінантів. І оці спортсмени отримують по 1450 гривень в місяць. Ті спортсмени, які є кандидатами в збірну, на даний момент їх є в нас 14, отримують по 1250 гривень в місяць. І третя категорія – це резерв до національної збірної команд. Вони отримують по 1050 гривень щомісяця. Тобто така маленька реформа в сфері стипендій, таку реформу ми зробили. І таким чином, звичайно, враховуючи ці різні наші економічні моменти із ростом курсу долара, я вважаю, що це і доречно, але я вважаю, що це навіть ще й недостатньо. І хотілося б, щоб ті наші спортсмени, які дійсно заслуговують, показують гарний високий результат, щоб вони отримували ще більше по заслугах.
А коли ви таку реформу зробили, хочу уточнити.
<clears throat> Минулого року ми вносили такі зміни в розпорядження, і вже з цього року, з 16-го, спортсмени отримують ось такі суми, набагато вищі, ніж були озвучені у вас в студії.
Угу. А ще Мирослав Євгенович сказав, що на відділення НОК виділено 10 тисяч гривень,
Минулого року ми отримали 10 тисяч гривень з обласного бюджету.
але ви кажете, що це неправда, адже 15 тисяч гривень йому виділили.
До речі, саме дійсно таку інформацію також була неправдиво подана у вас в ефірі, тому, звичайно, я це і спростовую, і підтверджую, є окремі документи, де наголошується, що на відділення Олімпійського комітету в минулому році було виділено 15 тисяч гривень. Крім того, окрім Олімпійського комітету, певна фінансова підтримка була ще видана ще 31 спортивній федерації. І усі спортивні федерації в кінці року мені, нам, тобто управлінню молоді і спорту, подало звіт, куди саме ці кошти, які <clears throat> їм були передані на федерацію, куди саме вони їх змогли реалізувати. Тобто хтось зміг закупити якийсь собі інвентар для федерації, хтось за кордон зміг відправити спортсмена, хтось там якусь форму закупив. Тобто всі звіти федерації подали. У мене є перелік федерації, я якраз так відмічав маркером, хто здав звіт. Єдина громадська організація – це Олімпійський комітет, яка зауважала себе вищою понад усіх і не подала звіт про використані кошти.
Нещодавно відбулася підсумкова нарада управління молоді і спорту облдержадміністрації, де вашу роботу визнали задовільною. Розкажіть, будь ласка, про основні свої здобутки.
<clears throat> Хочу наголосити, що управління молоді і спорту виконує такі функції, як ми забезпечуємо спортсменів, ми проплачуємо їм проїзд на змагання, проживання десь там на змаганнях і оплачуємо харчування. На даний момент ця сума складає у нас 64 гривні.
Я, звичайно, розумію, що цих 64 гривні їх не вистачає, щоб на них повноцінно поснідати, пообідати і повечеряти, але, на жаль, бюджет нашого спорту не дозволяє десь видавати побільше, бо якщо ми будемо видавати побільше, то фінансування може дуже швидко завершитись. Тому ми живемо на результаті 64 гривні. Завдяки управлінню молоді і спорту 500 тисяч гривень було розподілено, як я вже згадував, на різні федерації. Також завдяки управлінню молоді і спорту спортсмени отримують стипендію. Кращі спортсмени області перед змаганнями, тобто перед чемпіонатами або кубками України, їм відображається такий навчально-тренувальний збір. Управління молоді і спорту, через управління молоді і спорту було профінансовано майданчики. У нас є така програма «Майданчики». І в минулому році завдяки управлінню молоді і спорту було дозавершено будівництво і відкрито 5 нових спортивних майданчиків зі штучним покриттям в різних районах нашої області. Також від управління молоді і спорту спортсменка і двоє тренерів отримали допомогу фінансову на покращення житлово-побутових умов. Таку допомогу отримали два тренери. Це заслужений тренер України Ігор Адамович Барна. Він є тренером нашого вихованця олімпійського призера Василя Федоришина по вільній боротьбі. І тренер Євген Миколайович Боднарук, який є тренером нашого також видатного спортсмена Романа Гонтюка, призера дворазового Олімпійських ігор. І Олена Сайко, вона є майстром спорту міжнародного класу з дзюдо. Також вона виступає в самбо, і, до речі, вона була срібною призеркою, якщо ви пам'ятаєте, цього літа в Азербайджані вона завоювала срібну медаль для нашої країни, для нашої області. І вона також була врахована в цю таку допомогу на підтримку, на житло їй також було виділені гроші. Управління молоді і спорту підтримує масовий спорт. Через управління молоді і спорту ми фінансуємо таку структуру обласний центр «Спорт для всіх». Він забезпечує якраз масовість. Ми переживаємо також за спортсменів-інвалідів. І також через нас фінансується центр «Інваспорт» і обласна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів. Також через нас ми фінансуємо 13 дитячо-юнацьких спортивних шкіл різних фізкультурно-спортивних товариств. Щоб ви орієнтувалися, в нас в області загалом є 51 дитячо-юнацька спортивна школа. І от 13 з них ми фінансуємо. Також на нашому фінансуванні перебуває спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з футболу, вона називається «Прикарпаття», де також ми її фінансуємо. На нашому балансі знаходиться льодова арена у місті Калуш, де усі працівники так само зарплату отримують від нас.
Ми також надавали фінансову підтримку фізкультурно-спортивним товариствам. Їх є 4. Це «Динамо», «Україна», «Спартак» і «Колос». Ми в рівних долях їм минулого року вділили по 169 тисяч гривень кожній. І на цей рік так само їм передбачені кошти трошки менше, по 148 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Це вийшло в зв'язку з тим, що ми планували бюджет управління молоді і спорту на рівні минулого року. Але сталося так, що ви, напевно, знаєте, що з певними там подіями екологічний податок, це 112 мільйонів гривень з нашого обласного бюджету, був забраний у державний бюджет. І в зв'язку з таким забранням 112 мільйонів всі сфери діяльності, з усіх управлінь познімали по деяких сумах коштів. І таким чином з управління молоді і спорту було забрано 3,5 мільйонів гривень, що також частково десь з мінусом відобразилося в таких різних статтях, які ми фінансуємо. І ще, в принципі, якщо зачепити от такі от плани на майбутнє, то десь в свій час, коли я долучався до управління молоді і спорту, я обіцяв нашим спортсменам і тренерам, що я, звичайно, буду відстоювати їх інтереси. І от одним з таких важливих інтересів є момент для нашої області. Ми, до речі, є єдиною областю на даний момент, яка не має в себе сучасної, нормальної легкоатлетичної бігової доріжки. Тому якраз зараз я вніс цей проект рішення і на нашій комісії профільній, бюджетній. Я, напевно, вже надоїв всім депутатам з цим таким моментом, але якраз зараз вносяться зміни в таку програму нашу, по якій ми фінансуємося. І я надіюся, що от до березня, допоки ми ще є в стані праці управління, нам все ж таки вдасться все чітко юридично проформулювати в цій програмі, і все ж таки якісь ті кошти для легкоатлетичної бігової доріжки будуть виділені. І ця легкоатлетична бігова доріжка планується встановитися на нашому стадіоні університету нафти і газу, бо так просто було визначено, що він в нашій області, оцей стадіон нафти і газу, є єдиним по розмірах, де для легкої атлетики. Бо інші стадіони у нас в місті, в області, вони по стандартах не є стандартні. Тому було вирішено, що саме на цьому стадіоні, і будемо надіятися, що вже в цьому, можливо, році будуть закладені от ті перші легкоатлетичні бігові доріжки, і це таке посприяє нашим легкоатлетам, які і покращувати будуть свої тренувальні змагальні результати, і таким чином додавати ще більшої конкуренції на міжнародній арені. Адже ви знаєте, багато наших легкоатлетів нашу область покинули і зараз виступають за інші області, і за, можливо, однією з такої причин є відсутність бази для тренування, тобто відсутність легкоатлетичних бігових доріжок. Тому, в принципі, зважаючи на таку важку ситуацію в Україні, Україна перебуває в стані війни, то незважаючи на це, я, в принципі, так бачу, що спортсмени все ж таки підтримку від держави, від області відчувають.
Ну, але насправді роботи зроблено дуже багато. А чому все-таки управління молоді і спорту ліквідовують? Ну, в чому причина?
<clears throat> Ну, дивіться, справа в тому, перш за все, бо багато ходить таких якихось думок, всі думають, що це є вказівка Міністерства молоді і спорту. Це неправда, зразу вам наголошу, того, що нещодавно, здаючи звіт, ми з начальником, з Микитюком Русланом Степановичем, здаючи звіт в Києві, в міністерстві, звіт, звичайно, в нас прийняли позитивно, і крім того, наша область, наше управління молоді і спорту було нагороджене ось таким кубком за зайняте третє місце, так по-простому говорячи, це за спортивну роботу. Тому, в принципі, в Міністерства молоді і спорту зауважень до нас немає. Щодо ліквідації управління молоді і спорту, таке рішення було прийнято виключно нашими, ну, на місці.
Дякую, Назаре. У нас в гостях був заступник начальника управління молоді і спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Назар Павлів. До речі, деякі спортсмени і тренери також висловлювали своє незадоволення щодо інформації, яку надав нам в ефірі попередній гість. Але на камеру говорити вони відмовилися. А ми продовжуємо програму. Василь Петрунів виборов дві медалі на відкритому чемпіонаті із настільного тенісу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Змагання відбулися у місті Ліньяно, що в Італії. Наш спортсмен взяв бронзу у індивідуальному та золото у командному розрядах. У третьому класі взяло участь 17 спортсменів. Василю Петруніву вдалося без поразки подолати груповий етап, а у півфінальній частині він поступився з рахунком 1-3 Шінічі Йошида з Японії, що й означало бронзова медаль. У командному розряді разом з Олександром Єзиком українцям вдалося без промахів пройти у груповий турнір. У фіналі вдалося обіграти команду з Росії із рахунком 2-0. Баскетбольний клуб «Франківськ» у півфіналі Кубка України. 13 лютого Франківськ обіграв вінницьких «Блискавок» у рамках другого етапу чемпіонату України, а 14 лютого повторив свій успіх у чвертьфінальній зустрічі Кубку України. Плюс 18 у чемпіонаті та плюс 16 у Кубку України. Перемога баскетбольного клубу «Франківськ» забезпечила команді участь у фіналі чотирьох команд, який відбудеться на початку березня у Києві. Найближчими днями відбудеться жеребкування, тоді і стане відомо, з яким суперником гратиме команда.
У фінал пробилися команди «Чайка» Бердянськ, «Динамо Київ», «Інтерхім» Одеса. Ну, безперечно, бюджет «Інтерхіма», це команда приймає участь в Єврокубках, ну, там в десятки разів більше, ніж наш. Ну, і «Динамо Києва» теж. Ну, Звичайно, найбільш сприятливішим було б жеребкування, якщо б ми попали на Чайку в Бердянськ, тоді я думаю, що ми б однозначно були в фіналі. Ну, надіємося, що і Динамо Києву дамо бій. Ну, на жаль, ще поки що з Інтерхімом тягатись важко по підбору виконавців, де зарплата одного ігрока більша, ніж бюджет цілого баскетбольного клубу Франківська.
У регулярному чемпіонаті України БК «Франківськ» зараз поділяє друге-четверте місце з «Динамо Києвом» та вінницькими «Блискавками».
На першому місці йде Інтерхім Одеса. От ми зараз поки що друге, четверте місце. Враховуючи те, що в чемпіонаті приймає участь 16 команд, я рахую, що це безперечно успіх для нашого баскетболу.
За підсумками минулого року команда Юрія Процюка стала найуспішнішою командою Прикарпаття. Так само дівчата є переможцями Кубка України та вперше в історії завоювали медалі. Це була програма «СпортLife». Ми вдячні, що дивитеся, цікавитесь новинами спорту. Залишайтеся з нами, займайтеся спортом і будьте здоровими. На все добре!